Зараз огляд такого джерела безперебійного живлення Maxxter 1000 вольт ампер. Зразу уточню, що це є вольт ампер, якщо в ватах це є 600 ватт. Так, як бачимо, так він виглядає, вага його 7,2 кг, він досить є важкий, я б сказав, порівняно з такими якби комп'ютерними джерелами безперебійного живлення. Так, тут є дві євророзетки по 3,5 ампер, разом 7 ампер. Діапазон вхідної напруги від 140 до 270 вольт. Так, як бачимо, такі два кабеля для підключення. Плюс, мінус, плюс. Так, по кріпленню він, як бачимо, з цієї сторони знизу має прорезинені ніжки, тобто він може стояти на столі, а з цієї сторони він має кріплення, можна його кріпити на стіну. Так, тут є вентилятор, як бачимо. Мінімальний захист він має IP20 там від пилу, від вологи. Так, тут, як бачимо, є кнопка, можна включити і виключити звук, тобто, щоб він пищав або не пищав, коли він буде працювати від акумулятора. Так, це коротко по характеристиках. Так, зразу уточню, він має правильну синусоїду, тобто він підходить для котлів. Тобто це не є якби комп'ютерний, хоча можна його підключати і комп'ютер через нього. Так, плюс-мінус він розрахований на акумулятор 200 ампер годину, хоча, в принципі, це якби в характеристиках вказано, відповідно, можна підключати і більшої ємності акумулятори, і меншої ємності акумулятори. Але, в принципі, це така середина, на що він розрахований. І також багато хто помиляється, бо в характеристиках пише акумулятор 200 ампер година, і дехто думає, що він якби йде в комплекті, тому що багато хто писали відгуки, чому немає акумулятора. Тобто вони це прочитали і думали, що цей акумулятор вже є в комплекті. Його немає, це просто означає, що він підтримує такий акумулятор.
І також багато помиляються, тому що бачать цей напис або бачать в характеристиках 1000 вольт ампер, і вони думають, що це 1000 Вт, але це насправді не 1000 Вт, це 600 Вт. Також багато писали, бачу коментарів до товару, що він, в принципі, не відповідає характеристикам, але, в принципі, він відповідає. Це просто хто не зрозумів, хто в тому так якби не дуже розуміється. Так, для його роботи я використовував такий акумулятор, якби типу автомобільний, але, ну, якби автомобільний, але типу AGM. Тобто він, в принципі, такий самий свинцево-кислотний, але якби покращений. Він вже може підтримувати глибший розряд, тому він краще підходить для роботи з таким джерелом безперебійного живлення. Хоча краще би було, звичайно, такий, як тут вказано в характеристиках, який би мав бути, це вже, ну, або AGM, або ще краще гелієвий. Це було б ще краще, але, звичайно, він буде коштувати значно дорожче. Я використовував навіть два такі акумулятори. Так, зараз я його підключу і покажу, як він працює. Як бачимо, якщо підключати до автомобільного акумулятора, то потрібно ще такі якби автомобільні клеми, щоб підключити. Так, поки я підключаю, ще коротко пройдуся по характеристиках. Відповідно, бажано його використовувати в теплих приміщеннях, не на морозі від 0 градусів, як заявляє виробник. Від 0 до 40 градусів і вологість до 90%. Виробник дає на нього гарантію 2 роки. В принципі, думаю, це нормально, як для такого пристрою. Стосовно виробника, в принципі, конкретно не стикався з таким виробником, але це джерело безперебійного живлення у мене вже працює Вже далі буде 2 роки, в принципі, від початку війни. Тому, в принципі, ніяких таких якби суттєвих недоліків я не зауважив. Характеристикам своїм він відповідає, цих 600 заявлених ватт він тяне. Тому, в принципі, я задоволений. Також, якщо там порівнювати його ціну, коштує він до $200. Це, ну, в даний час там близько 7 тисяч гривень, навіть дешевше, як на яких сайтах. Купляв я його в Епіцентрі, так як при початку війни більше ніде не міг знайти таких, які підходять для котла, для дому. На залишках були всюди тільки, як правило, комп'ютерні. Ну, це, в принципі, не є якась реклама, просто кажу так, як є. Так, підключив я акумулятор. Так, включаємо його. Так, як бачимо, він включився. Так він працює, як бачимо, пішла зразу зарядка акумулятора. Тобто, по-правильному він би мав так стояти, але я думаю, що це не суттєво, якщо він так буде стояти. Так, як бачимо, я не знаю, чи це зараз добре видно, як камера передає. Тут є вхідна і вихідна напруга, зараз тут показує 240 вольт, камера, напевне, погано передає. Як бачимо, тут є така шкала заряду, як бачимо, тут йде, показує, що він заряджається. Саме джерело безперебійного живлення підтримує заряд до 10 ампер. Це якби такий, вона підтримує інтелектуальний розумний заряд, цей пристрій підтримує. Тому він, в принципі, мав би заряджати швидко акумулятор. Ну, це залежно, звичайно, від ємності. Якщо це буде 200 ампер годин, так як заявлено в характеристиках, то це буде, в принципі, десь до 10 годин. Це заявляє виробник. Це, в принципі, так і по факту є це, що я перевірив.
І тут він якби заряджає, так якби постійно підзаряджає, що я зауважив. Тобто він заряджає його там, наприклад, до 13,2 вольти, і далі він може перестати заряджати, може потім ще заряджати, так якби повільніше вже. Тобто зарядка вже виключається, коли він дійсно вже повністю зарядився. Як бачимо, тут є шкала нагрузки, зараз нічого не підключено, так як відповідно я нічого не підключив. Зараз я щось для прикладу підключу, щоб просто показати, як він працює. Так, я включив в даний час осушувач повітря, він його споживання близько 190 Вт. Як бачимо, нагрузка йде між однією і двома поділками. Це що він нагрузка. Так, зараз ще, що ще можна таке включити? Включу ще зараз телевізор, який також споживає десь 100 Вт, плюс-мінус. Так, як бачимо, так він працює. В принципі, включивши телевізор, відповідно, дві поділки так і є. Поки що так він і працює. Так, зараз я виключу живлення, щоб подивитися, як він зараз буде від акумулятора працювати. Так, живлення я виключив. Зараз він працює від акумулятора. Як бачимо, зразу включився вентилятор, і він так досить шумно робить. В даний час я виключив осушувач повітря, лишив тільки один телевізор. Як бачимо, нагрузка зразу пропала. Так як осушувач спричиняє додатковий шум, я би хотів, щоб ви почули, як він працює, тому що багато пишуть, що він якби шумно працює. В принципі, це, я б сказав так, він дійсно досить шумно працює, цей вентилятор.
Він тут знаходиться і дійсно він так досить шумно працює. Тобто, якщо це його використовувати десь в спальні, то це може спричинити, ну, дискомфорт. Але, в принципі, я використовую його, він у мене в гаражі стоїть, де стоїть котел. Тому, в принципі, для мене це нормально. Так, як бачимо, зараз тут показується, наскільки заряджений акумулятор. Він не був до кінця заряджений, так як я його на літо, в принципі, виключив, щоб він постійно його не заряджав, щоб не зношувався акумулятор. Так, як бачимо, вхідна напруга 0, вихідна напруга 229. Це, в принципі, трохи камера, певне, погано передає. Тут ще було така, якби захист такий. <clears throat> Такий пластик, він якби захищав цей екранчик, і тут, відповідно, зразу в цей пластик була вмонтована така кнопочка. Але, в принципі, воно як було тут на клей приклеєно, і чомусь воно мені відклеїлося, і я вже, в принципі, це не приклеював другий раз. Так. Ну, як бачимо, я думаю, чути, як працює вентилятор, як голосно він працює. І ще коротко, ну, в принципі, я за потужність вже казав, що він до 600 Вт розрахований. Ну, дехто, бачу, пише, що він якби не відповідає, що він не витримує цих 600 Вт. В принципі, в мене він витримує цих 600 Вт. <clears throat> Швидше за все, він не витримує, якщо пристрої під'єднувати, які мають якби великий пусковий струм. <clears throat> Тоді, відповідно, як йде миттєва нагрузка, і він тоді не витримує, і він якби виключається. Я до нього підключав, якби і включав його на весь дім, але це тільки там мінімально інтернет, освітлення, телевізор, то в принципі він справлявся. Звичайно, ну, котел це само собою, котел там 130 Вт, то він без проблем тягне, це для нього там нагрузка одна поділка. Ну, чи потягне він, наприклад, морозильну камеру чи холодильник, це вже таке питання, залежно від самої морозильної камери. Якщо це стара морозильна камера, то швидше за все він не потягне. Якщо нова, то в принципі мав би тягнути.
Так, зараз я його знову включаю в 220. Як бачимо, появилася напруга. Тут загорівся індикатор живлення від мережі. Так, як бачимо, акумулятор автоматично <clears throat> почав заряджатися. Тобто, в принципі, якщо все підключено, пропадає електроенергія, то, в принципі, ніяких проблем немає, він сам все автоматично переходить, сам заряджається. <clears throat> Тобто це дуже великий плюс, я вважаю, тому що коли, звичайно, от були планові відключення, і швидше за все цього року знову вони будуть, так говорять, то в принципі це є плюс. Тобто навіть якщо порівнювати це джерело безперебійного живлення з звичайними там інверторами, які не мають якби заряду, і потрібно все вручну робити, підключати інвертор до акумулятора, відповідно потім, коли акумулятор розрядиться, ще потрібно мати зарядний пристрій, вручну заряджати цей акумулятор. Це є довго і незручно, якщо ви десь знаходитесь на роботі, а не постійно вдома. Звичайно, інвертори трошки дешевші, але краще доплатити і взяти джерело безперебійного живлення з правильною синусоїдою. Я не рекламую суто таке, але в принципі. Так, як бачимо, зараз є живлення від мережі, але <clears throat> вентилятор все одно включився. Працює охолодження. Отак, в принципі, багато якби жалілися на цей вентилятор, що він голосно робить, що він хаотично включається. Ну, в принципі, для когось це недолік. Якщо це, наприклад, десь стоїть в маленькій квартирі і постійно вам заважає. Якщо десь поставити це в якійсь кладовці чи гаражі, то тоді вам і не відповідно не буде це заважати. В принципі, з одного боку, це, я вважаю, і плюс, тому що дійсно працює охолодження, дійсно воно, <clears throat> я думаю, включається, коли це потрібно. <clears throat> Тому що деякі інвертори, наприклад, не мають охолодження, і відповідно вони можуть перегрітися. Так, ще хотів показати, який, в принципі, для тих, хто не знає або не розуміє, який, в принципі, тут акумулятор мав би стояти заводський. Це, <clears throat> ну, це не заводський, це, в принципі, такий, який підходить до цього джерела. <clears throat> Це, от, в принципі, я думаю, будь з тих акумуляторів. Ну, як бачимо, зразу видно тут ціни.
В принципі, акумулятори до нього трошки дорогі. Ну, але такий акумулятор, в принципі, мав би вже дійсно і довго прослужити, і правильно з ним працювати. Ну, так як я казав, може в чомусь повторяюся, що я підключив звичайний акумуляторний, але це, в принципі, є покращений AGM. Він не є з самих дешевих. Бачимо, тут вказано AGM. Я підключав два такі, тобто це якби по 70, це 140 ампер година. В принципі, я задоволений. Котел тримав десь близько 10 годин без проблем. Так, ну це в основному все. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, <clears throat> куплені в інтернет-магазинах, там Розетка, Епіцентр та інші популярні інтернет-магазини України. Тому підписуйтесь. Що ще по ньому сказати, так собі згадав. В принципі, ну, в мене є і генератор, але в принципі мені саме сподобалося джерело безперебійного живлення. <clears throat> В принципі, генератор, хоча електроенергію досить часто виключали, але все-таки генератор неохота постійно йти, включати, переключати. А так, таке джерело можна використовувати як для квартири, так і для дому. Там, наприклад, на освітлення чи цей котел, і інтернет, і цього, в принципі, вистачає. Так як, відповідно, генератор багато бере, багато споживає пального, тому, в принципі, тут плюс. Ну, як бачимо, зараз знову вентилятор виключився, і він так може навіть включатися на секунду, на 2 секунди. Це, в принципі, не є якийсь брак, це, в принципі, всі писали. Бачу відгуки ті, хто писав, то так і писали, <clears throat> що так він працює. Як бачимо, він то включається, то виключається. <clears throat> Відповідно, напевно, стоїть якийсь датчик, температура до якогось рівня доходить, він включається. Тому, в принципі, то, що це когось може нервувати, комусь не подобатися, але так він працює.